Рецепт дуже смачної та дуже легкої приготування качки у вас вдома. За цим методом будь-яка качка буде ніжною та соковитою. Готуйте за цим рецептом, і у вас обов'язково все вийде. Та давайте разом робити цей світ ще набагато смачнішим. Всім гарних страв! Як зі звичайної домашньої качки зробити дуже ніжну та соковиту страву? Часто виходить так, що домашня качка після приготування виходить дуже жорсткою. Я вам сьогодні розповім дуже смачний метод приготування. Після цього методу ваша качка буде дуже ніжна, соковита і з пряною ароматною глазур'ю. Це робиться дуже просто. Для початку зробимо маринад. Відкладаємо нашу качку в сторонку. Візьміть велику ємність. В цій ємності ми зробимо соус, а потім в ній же будемо маринувати качку. Для початку візьмемо апельсин та знімемо з нього цедру. Всі ефірні масла цитрусові знаходяться в цедрі. Білу частину не знімайте, вона придасть гіркоту. Знімаємо цедру, беремо ножик, розрізаємо та видавлюємо сік. До апельсина додаємо стебла петрушки. Стебла ніколи не викидайте, в них дуже багато насиченого аромату. Додаємо свіжий чебрець. Також додаємо 10 зубчиків часнику, його нарізати не потрібно. Беремо одну цибулину та ріжемо на 4 частини. А для більш насиченого і, скажімо так, різдвяного смаку додамо одну гілячку хвойного дерева. Багато його додавати не потрібно. Якщо ви додасте дуже багато хвойного дерева, воно придасть гіркоту. А завдяки такому інгредієнту ваша страва буде мати приємний післясмак. Насправді, м'ясо качки дуже насичене за смаком. Щоб підкреслити її аромати, потрібно додати так звані гарячі спеції. Я використовую бадьян, зірочки гвоздики, кориця та ялівець. Бадьяна додаємо одну зірочку, гвоздики буквально 3 маленьких бутончика, одну паличку кориці та додаємо ягоди ялівця. Це різновид хвойних дерев. Його потрібно обов'язково перед використанням роздавити ножем. Буквально 5-6 штучок. Додаємо до нашого соусу. Вливаємо 50 мл білого сухого вина. Щоб збалансувати кислоту в нашій страві, додамо 2 чайні ложки меду. Я використовую гречаний мед. Гречаний мед підкреслює аромат нашої качки і допоможе зробити дуже смачну глазурь. Додаємо по одній чайній ложці копченої паприки та коріандру. Додаємо суміш свіжомеленого перцю та вливаємо соєвий соус.
Та додаємо трішки солі. Багато солі не додавайте, бо соєвий соус також засолоний. Перемішуємо наш соус та відставляємо в сторонку. Беремо домашню качку та підготуємо її до маринування. Під час запікання качки виходить часто, що крильця її дуже підгорають. Щоб цього не трапилося, беремо крилишка і закладаємо її за спину. Раз і два. Завдяки цьому крильця будуть лежати на маринаді та не будуть пригорати під час приготування. Якщо у вашої качки занадто багато жиру, візьміть ножик та на її грудці зробіть багато маленьких прорізів. Але не дорізайте до самого м'яса. Завдяки таким надрізам під час приготування жир краще витопиться з шкіри. Робимо маленькі надрізи по всій поверхні. З одної та з іншої сторони. Наш маринад на цьому етапі вже пахне дуже смачно. Кладемо до нього качку та все ретельно перемішуємо. Нам потрібно хорошо втерти весь маринад в качку. Всі інгредієнти потрібно ретельно перемішати разом з качкою. Частини цибулі, часнику, петрушки потрібно запхати всередину, щоб аромат пронизував качку по всій її поверхні. Накриваємо плівкою та залишаємо в холодильнику на одну ніч. За цей час качка дуже добре промаринується. Пройшло 12 годин. Знімаємо плівку, викидаємо. Беремо нашу качку та перекладаємо на противень. Тепер потрібно підготувати наші яблука. Беремо звичайне яблуко та знімаємо з нього шкірку. Шкірку ми не викидаємо, ми додаємо її до соуса. В шкірці яблука міститься дуже багато аромату та пектину. Завдяки цьому в подальшому у нас вийде дуже смачний соус. Самі яблука нарізаємо на невеличкі шматочки. Серцевину викидаємо. Нарізайте кусочками, які вам більш до вподоби. Я нарізаю кубиком. Та додаємо до нашого маринаду. Тепер беремо та все ретельно перемішуємо. Беремо качку та всередину запихаємо наші яблука. Яблука всередину потрібно додавати без інших інгредієнтів, без цибулі, без часнику, без стебел, без цедри апельсину. На одну качку я використовую приблизно 2 великих яблука. Беремо звичайний противень та застилаємо його фольгою. Раз і два. Так же само застилаємо пергаментом.
Весь наш маринад з соусом, спеціями, залишками яблук перекладаємо на противень. А поверх кладемо нашу качку. Зараз качку нашу з маринадом ми замотаємо дуже щільно в пергамент та фольгу. І під час приготування всі аромати, всі смаки, які в нас є, будуть між собою перемішуватись, перемішуватись, перемішуватись і пронизати нашу качку знизу до гори. Спочатку пергамент накриваємо фольгою. Виходить таке велике яйце з качкою всередині. За побажанням ви можете готувати і в рукаві для запікання. Качку будемо готувати в два етапи. На першому етапі розігріваємо духовку до 100 до 120 градусів і будемо готувати її 2,5-3 години. За ці 3 години качка буде дуже повільно готуватися при низьких температурах. М'ясо залишиться соковитим, а всі зв'язки сухожилля стануть набагато м'якшими. Кладемо в духовку та готуємо 2,5-3 години. Пройшло приблизно 2,5-3 години. Відкриваємо та дивимося, що в нас всередині. Я тільки відкрив, і запах всередині просто неймовірний. Беремо зубочистку та протикаємо нашу качку в ножках і в грудці. Зубочистка повинна легко проходити крізь м'ясо. Якщо після проникнення зубочистки в м'ясо ви зрозуміли, що м'ясо занадто тверде, замотайте обратно його пергамент та фольгу та поставте далі запікатися. Моя качка вийшла дуже м'яка. Тепер зробимо глазур для неї. Беремо нашу качку та перекладаємо на інший противень. Всередині утворився дуже смачний соус. Нам треба його процідити через сито. Беремо сотейник та ставимо на нього сито. І весь наш сок, який утворився з овочами і з яблуком, протираємо через сито. Це вже нам не потрібно, викидаємо. Беремо звичайну ложку та протираємо. Наш часник, цибуля, яблука стали дуже м'які. Все, що залишилося в ситі, викидаємо, воно нам більше не потрібне. Завдяки тривалому приготуванню качці і надрізами на шкірці, які ми зробили, витопилось дуже багато жиру. В соусі він нам не потрібний. Знімаємо його. А весь соус який залишився, ставимо на плиту на середній нагрів і готуємо приблизно 20-30 хвилин. А нам потрібно, щоб наш соус зменшився в об'ємі приблизно 2-3 рази. Після того, як ваш соус зменшився в об'ємі, додайте туди одну чайну ложку американської гірчиці та чайну ложку гречаного меду. Мед та гірчиця придасть нашому соусу більш такий пікантно-солодкуватий присмак. Перемішуємо та ретельно змащуємо нашу качку.
Глазурь повинна добре триматися на нашій качці. Змащуємо повністю по всій поверхні. Качка у нас повністю готова. Нам потрібно зробити цю приємну скоринку поверх неї. Ставимо в духовку на 180-200 градусів, приблизно на 5-10 хвилин. Дістаємо нашу качку з духовки та перекладаємо на тарілку. Також за побажанням можна присипати горіхами. Я присипаю фісташками. Наше м'ясо вийшло дуже ніжне та соковите, а фісташки придадуть приємну текстуру для балансу смаку. Прикрашайте так, як вам більше подобається. Готуйте за цим рецептом, і у вас обов'язково все вийде. Та давайте разом робити цей світ ще набагато смачнішим. Всім гарних страв!